Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую дуже смачну святкову страву картоплю з рибою, запеченою в духовці. Рибу я взяла хек, але ідеально буде взяти хребти лосося або якусь іншу жирненьку рибу. Але нічого, з хека теж буде смачно. Дві середнього розміру риби почистила, відрізала плавці, помила, розрізала на шматочки отакі, посолила і на добу поставила в холодильник. Тепер дістала, додаю до цієї рибки десь трошки менше столової ложки гірчиці готової. У мене вона з куркумою, тому жовтенька така. А також ще додаю томатної пасти столову ложку. Рибу ретельно перемішую і відставляю в сторону. Тепер буду подрібнювати зелень. У мене тут петрушка, цибуля зелена і кріп. Усе нарізаю дрібненько. Лимон добре помила, розрізаю навпіл і видавлюю із половинки лимона сік. Сік додаю у подрібнену зелень. Середнього розміру цибулину нарізаю напівкільцями. П'ять картоплин помила, почистила і тепер буду нарізати такими пластинками. Картоплю нарізала, підсолюю за смаком, посипаю перцем, забула, на жаль, посипати, а ви не забудьте, посипте чорним меленим перцем, так буде смачніше. Одну морквину середнього розміру помила, почистила і нарізаю такими шайбочками. Все підготувала. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, форму застеляю фольгою, змазую смальцем, можна вершковим маслом і все шарами буду викладувати. Я зазвичай хек завжди смажила, так ми любимо, а сьогодні вирішила, а ну спробую так приготувати. Я думаю, що це буде і дуже смачно, і красиво, І дієтичну. Забула на дно положити декілька лаврових листочків. Так що, якщо будете готувати, положіть на дно, так буде смачніше, ароматніше. В кінці додаю мілілітрів сто п'ятдесят води, накриваю все фольгою і відправляю в духовку. Випікати буду десь хвилин сорок, тому що довго картопля і морква запікаються довго. Все випікалося під фольгою сорок хвилин, а потім іще півгодини чи тридцять п'ять хвилин випікала без фольги. А ви дивіться за своєю духовкою і за своєю стравою. І ще яка, дивлячись, яка картопля. У мене цей раз була картопля така, дивіться, розвалюється просто на очах. М'якеньке все, ароматне, дуже смачне, я думаю. Картоплю присипаю чорним меленим перцем, так як забула спочатку, перед тим як готувати, посипати. Додаю ще свіжого кропу. Ой, як це ароматно! Зараз скуштую, це дуже смачно. Отак, картопелька м'якенька. М-м-м. Дуже смачно. М-м-м. Картопля м'якенька, ароматна, пропиталася соком і ароматами рибки. М-м-м. А рибка м-м-м, дуже ніжна, дуже смачно. Мій чоловік сказав, що це ресторанна страва. О, ви знаєте, для мене це найбільший комплімент. Всім смачного, готуйте разом зі мною і будьте здорові і щасливі.